Зірка українського спорту, колись радниця Андрія Єрмака, а наразі заступника мера Кличка та депутатка від «Слуги народу» Олена Говорова. Її політична кар'єра за дивним збігом обставин засяяла одразу після тандему з «Квартал 95». Співпраця з ватниками, дорогезні діаманти та прикраси, а ще повний безлад у підконтрольному їй департаменті молоді та спорту КМДА. Яка вона олімпійська призерка, що стала політиком? Розповімо вже за мить. Олена Іванівна Говорова народилася і провела дитинство в курортному містечку Ізмаїлі на Одещині. Там же ж здобула й вищу освіту в Ізмаїльському педагогічному інституті за спеціальністю вчитель початкових класів. Проте кар'єра вчителя молодій Говорові, мабуть, була не до вподоби, а тому вона вирішила податися в спорт. У професійному спорті вперше проявила себе у 1991 році, брала участь у юніорському чемпіонаті світу, представляла Україну на чемпіонаті Європи з легкої атлетики, пізніше навіть перемогла на універсіаді. А у 2000-му здобула бронзову медаль на Олімпійських іграх в Сіднеї, брала участь у стрибках у довжину та потрійному стрибку. Додамо, Олена Говорова – одна з небагатьох, хто удостоєний звання повний кавалер ордена княгині Ольги за свої досягнення у спорті. У 2005 році Говорова навіть спробувала себе в якості спортивної коментаторки та ведучої на телеканалі «Мегаспорт». Вела програму, що висвітлювала Олімпійські ігри 2006 року в Пекіні День Олімпіади. До того ж очолила програму «Таке спортивне життя». А з 2007 року разом з відомим журналістом-телеведучим Савіком Шустером вела «Олімпійські пристрасті» на Першому національному. Савік Шустер – дуже неоднозначний журналіст з глибоким радянським корінням, один з медійних біженців з Російської Федерації в Україну, саме з тих, хто тягнув з собою вітчизняне медійне поле стандарти руского міра. Крім того, Савіка звинувачували в офшорних махінаціях і несплачених податках. Подейкували, що той брав гроші з політиків за виступи у його програмі «Шустер live». Найцікавіше починається з 2010 року, коли Олена Говорова знайомиться з Степаном Казаніним, шоуменом і актором студії «Квартал 95», тим самим росіянином з «Кварталу». Тоді вони стають ведучими українського спортивного проєкту на телеканалі «Інтер» «Бум. Битва слов'ян». Імовірно, саме тоді Говорова витягнула золотий білет на блискучу політичну кар'єру. Чи варто нагадувати, що «Інтер» належав і належить проросійським персонажам? Раніше Сергію Льовочкіну, а зараз виключно олігарху Дмитру Фірташу, який переховується від американського правосуддя в Австрії. Довгий час Говорова обіймала посаду головного спеціаліста Національного олімпійського комітету, президентом якого до липня 2022 року був відомий олімпійський чемпіон Сергій Бубка. Той самий Бубка, який завжди тяжів до радянського минулого і у родини якого нещодавно виявився бізнес на тимчасово окупованих росіянами територіях Донбасу.
За інформацією ЗМІ, компанія «Монблан» співпрацює з ворогом, продає пальне росіянам, а у 2023-му СБУ навіть повідомило про підозру Василю Бубці, брату Сергія, щодо колабораційної діяльності та сприяння діяльності терористичній організації. Бубка, звичайно, свій зв'язок з росіянами заперечує до талого, а захищав його ім'я в Національному олімпійському комітеті. До речі, ніхто інший, як ще один олімпійський чемпіон в Київраді, депутат від «Слуги народу» Георгій Зантарая. Він зайняв сторону захисників Сергія, яка наголошувала, нібито все, що нарили бігуси, заказуха і провокація.
А які вам документи потрібні?
Дивіться, можна, будь ласка, давайте закриємо
Вони вже оприлюднені, ви чуєте?
Докази.
тему,
Вони оприлюднені публічно.
Докази.
тому що офіційні органи виносять органи, не Владислав, ніхто той другий.
Знаєте, на заборі написано.
Детальніше про це можете дізнатися з наших сюжетів за лінками в описі. Вже у 2012 році Говорова стала членом виконавчого комітету Національного олімпійського комітету України, а потім обрана першим віцепрезидентом Федерації легкої атлетики України. Довгий час, аж до 2021 року, обіймала посаду радниці міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта, також поціновувача росіян, а кажучи коротко, ватника. В 2020 році Говорову було призначено позаштатною радницею керівника Офісу президента Андрія Єрмака з питань спортивної освіти і розвитку спорту в Україні. Вже можна називати її людиною Єрмака? Постановою Київської міської територіальної виборчої комісії від 25 вересня 2020 року Говорова пройшла до Київради під номером 3 в загальноміському списку від президентської партії «Слуга народу». Ниточка від шоу «Кварталу-95» з роками привела до депутатства транзитом через Єрмака. Слід додати, що Олена Говорова ввійшла до 65% кандидатів в депутати у 2020 році, які не подали до ТВК жодної інформації про свої виборчі рахунки. Тобто 65% кандидатів не дотрималися прямої законодавчої норми Виборчого кодексу. Розпорядженням міського голови Віталія Кличка від лютого 2021 року Олену Говорову було призначено на посаду заступника голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень у порядку переведення з Міністерства молоді та спорту. На момент призначення стаж державної служби у Олени Говорової був відсутній. Також з 2021 року Говорова координує від Кличка Департамент молоді та спорту КМДА. Департамент прославився своїми корупційними скандалами та вибірковістю щодо підрядників. Розпил бюджету на реконструкцію спорткомплексу по Райдужній, збитки на 2 мільйона гривень при ремонті стадіонів у Дарницькому районі, дерибан бюджетних 2 мільйонів гривень на ремонті школи. Цей список можна продовжувати ще довго, але чи потрібно, якщо і так все зрозуміло? Вишенька на торті і референс до всіх перелічених ватників. Віднедавна до повноважень Олени Говорової належить і діяльність новоствореної ради з питань утвердження національної та громадянської ідентичності.
Згідно з декларацією про дохід і майно за 2019 рік, Олена Говорова має у власності будинок у 63 квадратних метри у Халеп'ї Обухівського району, а чоловік, спортивний журналіст Володимир Шевченко, квартиру в Києві площею 72 квадратних метри. До того ж задекларувала каблучку з білого золота з діамантом 1 карат і сережки з білого золота з діамантами. Має автомобіль люксового класу Acura MDX 2008 року випуску. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете відповіді в коментарі, можете переглянути інші досьє з команди Кличка, наприклад, про Володимира Прокопіва. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня!